Члени виконкому, я перерахував, у нас на сьогоднішній, на даний момент присутньо двадцять два члени виконкому. Шановні члени виконкому, ставлю на ваш розсуд рішення про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Я не буду читати преамбулу. Е, Виконавчий комітет міської ради вирішив встановити тарифи на послуги централізованого водопостачання для всіх споживачів в розмірі чотирнадцять гривень сорок копійок за один кубічний метр з П Д В. Встановити тарифи на послуги централізованого водовідведення для всіх споживачів сім гривень тридцять вісім копійок за один кубічний метр з П Д В. Ввести в дію тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення в п'ятнадцятиденний термін з дня повідомлення про це споживачів. Зобов'язати керівництвом водоканал надати до Баштанської міської ради щоквартальні звіти про фінансові показники підприємства. Рішення виконавчого комітету Баштанської міської ради номер вісімнадцять від дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року вважати таким, що втратило чинність. У мене тільки питання, пропозицію по робочій групі. Буде в рішення чи окремо ставити? Окремо. Значить, ставлю на голосування рішення, яке я зачитав. Хто за? Считаємо, Юрій Юрійович, считайте.
Двадцять один.
двадцять один. Хто проти? Один. Рішення прийнято. Ставлю на